Отже, всім привіт! Сьогодні я розповім вам про навушники фірми KOSS модель U R двадцять. Це є бюджетна модель вартістю від триста п'ятдесят гривень на Україні. Е, значить, розмір покриває ваші вуха повністю. Матеріал всередині, ну, такий незрозумілий для мене. От, але, в принципі, дуже комфортні навушники, є регулювання по розміру вверх-вниз, матеріал пластик, пластик, тканина, досить стійкий, хоча я читав, що дуже часто механізм збільшування має здатність ламатися, якщо нормально відноситись до вашої речі, то вона прослужить вам не один рік. В загальному навушники дуже легкі, вуха в спеку дещо потіють після години прослуховування музики, але це не смертельно. В загальному я задоволений покупкою, всім рекомендую для початку такі навушники. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока.